Сьогодні знову повертаємось до туристичних газових плит і їх приєднання до великих газових балонів. Під тим відео, де розповідав, які саме редуктори треба використовувати на балоні для того, щоб безпечно працювала туристична газова плита від того великого балону, було пару коментарів, які казали, що редуктор на балоні для таких газових плит взагалі не потрібен, що, мовляв, в них всередині є власний редуктор і вони без проблем можуть працювати від нього. І дійсно, подивіться, в мене є плита Basecamp Dual Gas, вона напряму приєднана до газового балону великого і на балоні редуктора немає. Я відкручую вентиль на балоні, запускаю плиту, і вона абсолютно без проблем добре працює. То як так? Невже я вас обманув і невже ви дарма витратили свої кошти на ті регульовані редуктори? Насправді ні. На ринку існує дві конструкції туристичних газових плит з точки зору їх під'єднання до великого газового балону. І в одній конструкції редуктор такий є обов'язковим, без нього плита взагалі не буде працювати. В іншій він є бажаним, але плита може працювати і без. Пізніше відео я наочно покажу, чому вважаю, що навіть ті плити, які ніби працюють зі своїм власним редуктором без зовнішнього, все одно того зовнішнього редуктора потребують, бо це важливо, це безпека. Але зараз давайте подивимось, чим ті плитки вирізняються ззовні, як ви можете зрозуміти, чи для вашої плитки редуктор є обов'язковим. Отже, в тих газових плитах, які можуть працювати з власним редуктором, не задіюючи зовнішній, великий газовий балон приєднується до того ж входу, що й цанговий газовий балон, просто з перехідничком, який йде в комплекті до плити. Водночас, в тих плитах, які не можуть працювати власним редуктором і обов'язково потребують зовнішнього, приєднання великого газового балону відбувається через отаке бічне відгалуження. Сюди приєднується цанговий газовий балон, коли ми його ставимо в плитку, а сюди ми приєднуємо великий газовий балон. Для того, щоб ви зрозуміли, чому так відбувається, я маю розібрати редуктор, і тоді вам стане все зрозуміло. Отже, редуктором називається вся оця конструкція, і щоб показати вам, що саме впливає на те, чи редуктор може працювати без зовнішнього чи ні, я маю зняти його верхню кришку і дістати мембрану. Під кришкою в нас ховається пружина. О, хотів сказати, що її треба не загубити, але майже загубив. І далі у нас йде мембрана, яку теж треба обережно дістати, не пошкодити. І там відчепити її від малесенького коромисла. Отже, якщо ми приєднуємо великий газовий балон через вхід для цангового газового балону, то газ з нього потрапляє через регульовану частину редуктора. Оце невеличке коромисло має знизу гумову таку прокладку, і якщо тиск тут буде занадто великий всередині редуктора, то мембрана буде деформуватись, піднімати протилежний край коромисла, і той маленький буде перекривати вхід газу, відповідно зменшувати тиск. Так, власне, працює редуктор. Однак, якщо газовий балон у нас приєднується через отаке бічне відгалуження, то газ потрапляє в редуктор збоку, і жодним чином редуктор на його тиск не впливає. Тобто, який газ ми подамо тут, такий газ плитка буде мати на своєму пальнику. Редуктор зменшити його не зможе. Тому для тих редукторів, де балон під'єднується через бічне відгалуження, використання зовнішнього редуктора на балоні є обов'язковим. Отже, з конструкцією редуктора розібралися. Тепер давайте поясню свою думку, чому вважаю, що для тих плит, які неначе і можуть працювати без зовнішнього редуктора, зовнішній редуктор таки варто ставити. Причина насправді проста і очевидна. То є безпека. Тиск, який видає отакий редуктор на виході, максимальний дев'яносто мілібар. Тиск, який видає балон, навіть якщо ми будемо дуже обережні в своїх прогнозах, три атмосфери. Він може бути значно вищий, але нехай приймемо три атмосфери. Різниця з редуктором виходить в тридцять разів. І в той час, коли редуктор той великий тиск стримує надійним металевим різьбовим з'єднанням, коли він приєднується до балону, з яким складно налажати, його просто треба добре закрутити до кінця, то у випадку відсутності редуктора той великий тиск припадає на оті маленькі хомутики, один і другий, і на еластичний шланг. Шланг насправді розрахований на такий тиск, і хомути можуть його втримати. Але тут питання, що точок, в яких щось може піти не так, стає значно більше. А наслідки, якщо щось піде не так, стають значно небезпечнішими. Приміром, якщо ви не докрутили той хомут, або з часом він послабився з якихось причин, або переіржавів, і далі десь цей шланг почав рухатись, то в нас зразу буде тут іти газ. Бо в системі в нас є надлишковий тиск, який стримується редуктором плитки. Надлишок тиску накопичується саме в шланзі. Якщо ж в нас стоїть зовнішній редуктор, надлишок тиску зупиняється саме на різьбовому з'єднанні. А далі по шлангу його не існує, тому що весь тиск, який видає редуктор, плитка одразу пропускає до нашого пальника, бо редуктор видає той тиск, який потрібен саме пальнику. І навіть якщо десь в нас щось послабиться легенько, то проблеми це не становитиме такої великої, як за відсутності редуктора на балоні. Бо просто в шлангу не буде того тиску, який за найменшого послаблення хомута почне дезінтегрувати і розбирати систему. Тепер давайте уявимо, що наш цей м'який шланг якось пошкодився. Можливо, десь впав ніж, його пошкодили, можливо, він перетерся, бо десь був затиснутий. І подивимось на різницю по виходу газу з редуктором і без. Зараз редуктор накручений на максимум. Я відкриваю газовий балон. Ну і газ ледь-ледь іде. Мені навіть не складно його зупинити. Тепер я зніму редуктор і подивимось, що буде відбуватись тоді. Відкриваю балон.
Значно сильніший тиск і значно більша кількість газу. А це означає, що в випадку якоїсь ненормальної ситуації з редуктором у вас буде просто більше часу на реакцію, більше часу на її виправлення. А час то насправді досить гарний подарунок в таких ситуаціях. Якщо ми вже заговорили про час, то є ще одна перевага, пов'язана з часом. Як вам відомо, після того, як ми покористувалися плиткою, то бажано спочатку закрити вентиль на газовому балоні великому, для того, щоб стравити весь газ через плитку, щоб він згорів, щоб він не лишався в шланзі. Так от, якщо редуктора в нас не буде, то цей процес буде тривати значно довше, ніж коли редуктор є. Якщо редуктор є, то ви закриваєте цей газовий балон і буквально дві секунди плитка вже тухне. А тепер подивіться, скільки треба чекати після того, як я закрию вентиль на газовому балоні, на якому немає редуктора. Вже спершу відкриваю вентиль і запускаю плитку. Добре працює, добре горить. Тепер я закриваю вентиль і рахуємо час. Закрив. Раз, два, три, чотири, сімнадцять. вісімнадцять секунд. Різниця нібито невелика, дві секунди, вісімнадцять секунд. Але якщо ви чотири рази на добу користуєтесь плиткою, то кожну добу ви економите собі хвилину часу. За місяць це півгодини часу. Тому ще раз повторю, моя фінальна думка, що навіть якщо ви маєте таку плиту, що може працювати власним редуктором без зовнішнього, все одно зовнішній редуктор варто поставити. Но він не вартує таких великих грошей, щоб на ньому економити і втрачати безпеку. З іншого боку, ви тепер знаєте, яка конструкція може працювати без зовнішнього редуктора, і в крайньому випадку ви можете тим скористатися. Дякую за перегляд відео і щасливо!